Доброго дня, шановні українці, шановні журналісти. Сьогодні я хотів би звернути увагу на важливу міжнародну подію, яка відбулася буквально щойно, і також провести певні паралелі з тим, що зараз відбувається в Україні, зокрема навколо Криму. Ви знаєте, буквально <clears throat> кілька годин тому Туреччина, Туреч, турецька армія збила російський військовий літак, який порушив турецький повітряний простір. І це є чітка відповідь нормальної держави на порушення власного суверенітету, на посягання на власне незалежність і на територіальну цілісність своєї держави. Оце є нормальна позиція держави, яка поважає себе і яку поважають інші. Тому що, напевно, в Туреччині теж є великий товарообіг з Росією, там багато туристів з Росії відпочиває, багато чого іншого. Але є речі, такі як честь держави, як і суверенітет, які вище за все. Якщо втратити їх, то тоді втратиш, відповідно, і все інше. І Туреччина чітко показала, що вона захищає себе і показала, як це треба робити. І, відповідно, так само ми бачимо ситуацію в Україні. Дуже добре, що сьогодні, нарешті, силами громадських активістів, силою небайдужих людей спочатку почалася продовольча блокада Криму, а, окупованого Криму, а потім почалася, відповідно, хоча б часткова енергетична блокада. Але, на превеликий жаль, це відбувається силами громадськості, а не силами держави. І, по-друге, це відбувається дуже запізно і так само не в повному обсязі. Тому що, на превеликий жаль, в української влади, в принципі, відсутня чітка, зрозуміла, системна, стратегічна політика щодо окупованих Росією територій. Це стосується і Криму, це стосується і окупованих районів Донбасу. Тобто з самого першого дня початку окупації мала би бути повна економічна, енергетична, товарна, будь-яка інша блокада відповідних окупованих Росією територій. І не треба розповідати про гуманітарний аспект, бо гуманітарну кризу створює окупант, прийшовши з зброєю, з насиллям на нашу землю, порушивши міжнародне право, порушивши всі принципи і норми. Відповідно, саме на його плечах лежить вина в провокуванні будь-яких криз. Ми маємо захищати себе і захищати себе усіма доступними засобами і методами. І повинні мати чітку і зрозумілу, прораховану на довгий період політику по відношенню до окупованих, тимчасово окупованих територій. На превеликий жаль, навіть зараз ми бачимо, що такої політики немає, і це є величезний мінус. Політика засовування голови в пісок, вона результату не дає, вона дає від'ємний результат. От бачите, буквально з перших днів, коли почалася окупація Криму, не було реакції адекватної. Більше того, навіть інформаційно це питання не стояло ні в міжнародному порядку денному, ні навіть в українському порядку денному. Лише після того, як почалася Товарна продовольча блокада, питання Криму вернулося в інформаційний порядок денний. І тому це є дуже важливо. Ще хотів би сказати, що <clears throat> дуже часто зараз говорять про те, що відбувається в Криму, що там є притіснення кримських татар. Це є абсолютно правда. Дійсно відбувається дуже великий тиск на кримсько-татарську громаду в Криму, але чомусь ми від української влади не чуємо про притіснення українців в Криму. Не забуваємо, що більше ніж чверть населення Криму – це є етнічні українці. І їх притісняють сьогодні так само. Їм забороняють говорити їхньою рідною мовою, їм не дають можливості вчитися в українських школах, їм не дають можливості взагалі будь-як себе проявляти як українці зараз там на окупованих територіях. І це стосується і Криму, це стосується і Донбасу. І ми чомусь не чуємо від нашої влади активної позиції на захист, принаймні хоча б озвучування тих фактів постійної дискримінації українців на окупованих територіях. І це є дуже важливо, принаймні про це говорити, фіксувати, подавати в міжнародні суди і добиватися відповідальності. Дякую за увагу.
Шановні друзі, чи є запитання, будь ласка? Запитань немає. Дуже дякуємо. Завершуємо брифінг. І наступний брифінг, будь ласка.